Де сила сильних під час природних катаклізмів? Що твої гроші, коли в тебе смертельна хвороба? Де твоє сильне і горде «я» у автомобільній аварії? Є щось більше за тебе, правда? Є хтось сильніший, той, що одним словом створив Всесвіт, що тримає все у своїй руці. Він всемогутній, він вседержитель, він центр Вселенної, а не ти. Ти щось можеш не тому, що це твоя заслуга, а тому, що то він дає всім і життя, і дихання, і все. Що ти маєш, чого б ти не взяв, а коли ти взяв, чого чванишся, так ніби не взяв. Тому вся слава всемогутньому, вся хвала всевидющому, вся честь Вседержителю.